Arca.
Pop a perky just to start a pop. Pop a perky just to start a pop. Pop a perky just to start a pop.
О, здорово.
Здорово.
Сьогодні обзор на Opel Astra H.
Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Three. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Three. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to.
Габарити цього автомобіля такі: довжина 4,5 метра, ширина 1,8 метра і висота 1,5 метра. Кліренс 165 сантиметрів. В міліметрах тільки. Що ти скажеш?
Я скажу, що ти все правильно сказав, тільки ще забув масу додати.
Маса? А яка тут маса?
Так подивися.
1,2 суха, ну 1,2 тонни, понятне діло. І 1,7, І 1,7 <laughs> повна.
Сантиметри.
Ну, получается, 500 кілограм картошки можна нагрузити.
Нормально.
Це супер.
Семочок ще можна.
Тепер я вам зараз розкажу про проблеми цього кузова, значить. Проблеми, в принципі, такі самі, як і у Зефіри. Гниють, значить, арки і місця біля задніх дверей. В принципі, про проблеми цього кузова я сказати більше нічого не можу. Всім пока.
Короче, стійте.
І що далі?
Ви думаєте, що я відкрив капот?
Щоб подивитися, як він відкривається.
Балакайте про двигателі.
Його відкрити ще треба, підожди. Відкривай, ти ж у нас шариш.
Ага.
Ага, значить.
Друга машина на газовому полі.
Так.
Після топової машини.
Оператор заглохне.
Да.
Чемоданчик прикрив.
Кажи же!
Значить, у цьому автомобілі був встановлений двигун 1,7, бензин, CDTI. Коротше, у цього двигуна 1,7 було дві модифікації. Євро 4, як тут, і Євро 5, у якому був клапан ЄГР та сажевий фільтр. Деякі допитливі розуми цей сажевий фільтр знімали, через що у них могла вискочити помилка турбіни. Так, а в принципі Євро 4 мотор, я думаю, що не я думаю, він так і є, що він надійніший, ніж Євро 5. В принципі, сама поршньова група тут ходить 400 тисяч кілометрів, але не турбіна, тому що турбіна тут ходить 150-300 тисяч кілометрів. Із проблем цього автомобіля. Ах, да, тут же це ж японський мотор, він розроблявся двома фірмами. Це General Motors, чиї шильдики ми можемо бачити на вікнах як Астри, так Зефіри, так і інших Опелів, а також Ісузу.
Проходить.
Проходи, я вже сказав, що він 400 тисяч кілометрів проходить, слухай уважно. Проблемними місцями цього автомобіля являється, як я вже сказав, турбіна, яка тут ходить 150-300 тисяч кілометрів.
І паливна система.
І паливна система, яка тут стоїть від фірми Denso, яка тут дуже чутлива до палива. Так що не забувайте тут міняти паливний фільтр вчасно, а також зливати з відстійника воду, якщо у вас вона там появилася.
І заливати якісне пальне.
Я це вже сказав, слухай уважно.
Іди ти в поле.
Так, значить, тут розсихаються кільця уплотнювачів, через що можуть текти різні,
Жидкості.
це по-російськи жидкості, рідини.
Ну, рідини.
Рідини. Також
Також тут є для радіатора. Дуже странна фігня.
Це омивайка вікон.
Ну і омивайка тут.
Вона не відкривається. А на що нам її відкривати?
Ну дуже странно, що вона іменно тут знаходиться.
плюсом цього підкапотного простору являється те, що тут видно кріплення крила, тому ми можемо подивитися, знімали його чи ні. Наскільки я розумію, його тут це крило не знімали.
Це на всіх машинах таке є, ну ладно.
Не на всіх ці кріплення так добре видно.
90%.
Це кріплення також начебто нормальне. Але якщо ми відкриємо оці двері, Ми зможемо помітити те, що тут два болта не рідні, напевно.
А чого не?
Чого, рівні, вони просто так покрашені.
Ну, якщо вони так пофарбовані, то добре.
Денис експерт із
Звісно,
Зофів.
у всіх опелів є версія OPC, яка тут на 2,2 літра, а також 200 кінських сил. Коробки тут встановлювалися механіки п'ятиступки, як у нас, автомати та роботи, пилісоси. Пилісоси, роботи, автомати, механіки, шестиступки тут були.
А механіки найкращі чи сварщики?
сварщики.
Механіки тут найкращі.
А, ну блін, а везде сварщиків недооцінюють.
Та я щось сам в шоці.
Все. Шо?
Що, глаголь про багажник? І мікрофон ближче до писка підніми. Та не так. Так, як нормальні люди.
Значить, бачите, на кришці багажника написано написано FlexiVan. Це надпись із той зефір, яку ми знімали в попередньому відео.
Не в попередньому.
Поза попереднім. І так. Як ви бачите, багажник тут великий. А саме він тут із всіма розложеними сидіннями 490 літрів. А із зложеними 1600 літрів. Як ви можете бачити, тут є така
Поличка.
поличка, як у Шкоди.
Але.
Доступ до фари, як в Зефірі, і там теж доступ до фари.
Ще не все. Ось дивися. У тебе тут є резиночка.
Точно.
А також за цією фігньою у нас предохранителі.
Я тебе зрозумів. І тут є трикутник.
Не заводський, правда, ну нічого.
Що ж поробиш?
Тут є ось також ще поличка.
Насіння.
І доступ до фари ще один.
І я думаю, також там є он крючки, за які ви можете прив'язати якісь речі, які ви везете.
Це ще не все. Тут ось спереду є крючки. Вон.
Повнорозмірне запасне колесо.
А це хіба не докатка?
Ні. Вогнегасник.
А може й до
Два крючка. Оця тема, яка Денису на гольфу дуже зайшла.
Домкрат. Да.
Ну, і на зефірі є.
І вона.
І все.
Поломано там. Що? Задній ряд?
Да.
Ви хотіли? Ми покажемо. На мою думку, тут сама крута флюшка це є те, що тут сидіння складається так. В рівний пол. Ну, майже рівний. А ну давай, посніми.
Зараз ми вам покажемо.
Ну, я вам так скажу, що після гольфа це самий рівний пол, який тут може бути.
Ну, ми ще не були на універсалі гольфу, так що не загадуй наперед.
Ага. А там і в хетчбекові нормально.
Сидіння дуже важко мені підняти.
Стій, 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 стій.
Ага, ремінь.
Успокойся, во-первых. По-друге, тут ось диви, я вже показував. Тут є виямка. А, нема виямки. А є виямка для вашого ремня.
Зніми.
Знімай. Ось де є виямка, куди ти можеш запхнути свій ремінь. Щоб він тобі не мішав.
Не заважав.
Не заважав. Ну або отак теж можна.
Теж.
Знімай давай.
Ну і що далі? Поправляємо очки.
Дам вам вперед.
Присаджуйся.
І я хотів ще сказати, на мою думку, мінус цієї машини.
В більшій комплектації є стеклопідйомники.
Весла! Я це розумію. Я кажу конкретно про цей автомобіль. Ручки тут, а їх дверні карти, в принципі, як на зефірі. Класні такі, прикольні.
Тут половина всього від зефіри.
Якщо сюди сісти, місце по колінам сойдет. Ну, Серегі, наверное, не особо сойдет.
Я, до речі, ще не приміряв, а ну.
Тут є попільничка.
Давай, я спробую.
У нас є одне но.
Тут ручки. О, до речі, тут ручки як в бізнес-класі, Артем. Знімай.
Я тобі казав ще коли ми їхали сюди.
Опа!
На, знімай.
Ти не повіриш.
Всякі світильники.
Ти не повіриш, але мені тут також нормально.
Але це сидіння.
Що тут,
А ні, диви, одинаково.
що над головою, куча просто.
Тут є от така люстра.
Та ти що, як на зефірі прям.
Ну, на зефірі трошки поменше, як на мене.
Да.
Ні, така самісінька.
Дальше що?
Ось диви, що тут в себе є.
Та я вже показав.
А, та ти що?
Не видно нічого.
Ща включим. А не включим.
А ти отак. І все одно нічого не видно.
Ну там є попільничка.
Угу.
Ще що сказати.
Що скажи, що тут у нас є, значить, кармани?
Кармани, да.
Що в мене, що в тебе.
Та ти що?
Ага. О,
Аєрбаг ось є.
Аербаг, ну то вже до переднього ряду.
ти ввімкнув спалах, а це означає, що ми можемо ще раз показати цю попільничку.
Да. Яка крутиться.
Тут є аєрбаг, тобто баг на те, щоб політати.
Баг на повітря.
Баг на повітря, да. Можемо взлетіти на ній.
Ну, тут азаю ось таке місце.
Підлокітника тут для задніх пасажирів немає.
Обділили.
Да.
І в вашій комплектації, по-моєму, його теж немає. Що?
Так, що ще? Як ви бачите, тут на заглушках нічого не написано, а це означає, що тут немає подушки безпеки в стійках, а також в передніх стійках її немає також.
Аербега. Ну, я думаю, це вже ближче до переднього ряду.
І в задніх стійках її немає також.
Також в зефірі тут звичайний пластик, а тут м'який пластик.
Так.
М'який пластик.
Нормально.
Ну да.
Вікна опускаються норм легко.
Не повністю.
Не повністю, а піднімаються.
Що є
Ану,
Важко.
великим мінусом.
закрий. Ну, легко вони закриваються. Так, у задньому ряді є також кармани в двері, он ти у себе можеш показати, а також динамік.
Да, динамік. А твіттера нема.
Ну і в зефірі його також нема.
В зефірі нема хіба?
Немає ззаду, а спереду є.
Ну що, переходимо до
Переднього ряду.
переднього ряду. Так.
Давай.
Давай камеру сюди.
Рубай. Вирубай все. Значить, ще раз всім привіт. І зараз я вам розкажу про те, що у нас розміщується спереду. Нашій комплектації повезло, у нас є мультируль. Стеклопідйомники спереду, тільки спереду. Оцей блок світла такий самий, як в зефірі. Регулювання яскравості панелі приладів так само натискаєте, у вас вилазить фігня, ви її крутите. Так само і регулювання фар по висоті. О, да, по висоті. Значить, регулювання руля у нас доволі нормальне таке.
У всіх положеннях.
Так. Мої нелюбимі поворотники. Круїзу тут немає, на зефірі він був.
Приборка як у зефірі.
Та тут все як у зефіри. Майже. Тут у нас є жалюзі, як на Шкоді, які не повністю закриваються. Так. Стокова магнітола. Також тут є у нас попільничка з прикурювачем. У багатшій комплектації, звісно ж, може бути клімат-контроль. Це, мабуть, він, до речі, і є.
Ні.
А що це за авто? Це авто діє тільки у клімату, по-моєму.
Ні.
Це не клімат.
На гольфу авто теж було.
На гольфу клімат був.
А, то.
Ну це не клімат.
Я думав, ви про двохзонний клімат-контроль.
Так. Коробка, як я вже раніше казав, тут п'ятиступінчата. Ручник, отакий малесенький ручник. Я, звісно, думав, що він тут буде як в Зефірі штурвал такий, але ні.
Нормальний ручник.
Світло. Тут у нас ліве, праве. Відчинені двері просто вімкнене. Також вимкнути його просто так не можна. Дзеркало в пасажира. У водія дзеркала немає. Так. Екранчик тут може бути, звісно, більшим. Так.
По-моєму, в Зефірі більший був.
Приблизно. Заглушка, центральний замок, аварійка. Так. Що іще? Є твітери спереду. Також динаміки в дверях.
Динамік.
Також в дверях є кармани, куди можна пакет положити, да, Артем?
Пакет. Подушка безпеки є в торпеді.
Також в підлокітнику у нас є карман. В Зефірі його не було, але він виглядатиме так само, якщо він буде. Він регулюється також по висоті. Під ним у нас скривається ще одна поличка. Так. Що ще? У водія є регулювання сидіння по висоті, регулювання вперед-назад, а також ще якесь. Регулювання отак.
Откид.
Так, щоб відкинутись отак.
Ну і все, напевно.
А в пасажира які там є регулювання?
Тільки взад вперед.
Ти так думаєш?
І спинку, щоб регулювати.
Так.
Також тут оці вставки у доволі прикольному дизайні малюнку, так як
Дизайн.
Покаж.
у Зефірі.
Ми ще бардачок не показували.
Бардачок.
Бардачок.
Тут він, на мою думку, більше, ніж у Зефірі. Тут у нас є монетниця, підставка під ручку, підстаканник, дві полички і, в принципі,
Так, він більший, ніж у Зефірі. І ось підставка під якийсь блокнот. Також це холодильник.
також там ви можете бачити підсвітку.
Артем, не забудь сказати, що тут жалюзі регулюються некоторі.
Ці жалюзі регулюються в всіх положеннях.
А де аварійка показав?
Ну, ось вона.
Аварійка тут.
Да. Це саме головне в машині. Аварійка і жалюзі.
Антистрес.
Який працює від сонця.
Ну, у нас його зараз немає.
Так.
Регулювання дзеркала.
Угу. Ну, дзеркала усіх машин регулюються.
Ну да.
У всіх, ну не во всіх.
Ну і все.
О.
Звісно, навіть у водія.
Також є ручки. У навіть водія.
Може бути також люк, якого у нас, звісно, немає. У нас взагалі якась комплектація, ну, обмежена.
І панорама, напевно. Не дуже обмежена. У нас є мультируль.
У нас навіть стеклопідйомників ззаді немає.
В принципі, і все.
Так, приступимо до їзди.
Сідай.
Їдьте, я дожену. Зроблю підсйом невеликий. Показуємо їзду. А, знімай.
Так, значить. З поводу їзди на цьому автомобілі ти знімаєш?
Нет, конечно.
Поняв.
Понял.
Значить, я не розібрався, як тут вімкнути обдув вікна лобового.
Ну ось. Ну що?
Але ж
Там я вже показував.
щось воно вроді дує. Ще забув сказати, що тут регулюються зеркала електричним способом. Так, а зараз давайте трохи.
Шумка тут досить непогана.
Чуть-чуть. Шумка тут доволі непогана, але як стукаєш по криші, то як по забору.
Ну, це у всіх автомобілів немає шумки на криші. Ну, може, звісно, в якихось Rolls-Royce і є, але в основному їх нема.
Сім положень він
Тільки вимкни, бо це буде портити нам,
вентилятор.
Включи на 3. Десь.
що ще сказати, гур.
Їзда, так, гур тут присутній. Їзда на цьому автомобілі мені подобається дужче, ніж на Зефірі. Руль тут крутиться краще. Підвіска тут м'якша. Сидіння по жорсткості такі самі, місця над головою в мене багато. Не так, звісно, багато, як на Зефірі, самі зрозумієте чому.
Ну тобі хватає.
Тільки ми не знаємо, чи тут є АБС, ЄСП.
Та воно тут повинно бути по-любому.
Ну так, да, я теж так думаю, але хто його зна. Я думаю, АБС 100% є. Що ще сказати? Ощущаються габарити автомобіля?
Та так, нормально.
Ну, на гольфу легше, да?
Ну, в гольфі менший був, звісно.
Ну так оце ж я і кажу. Я в цьому плані маю на увазі. Що? <laughs> Щодо мого вердикту про цей автомобіль. На мою думку, досить непоганий автомобіль, але в кращій комплектації. Тому що тут комплектація, ну, 50-50. <laughs> Але я б взяв би Гольфа 4, як істинний любитель вагів.
Ну, або є 39.
Я б за ціну 6-8 тисяч доларів взяв би якусь шкоду, як любитель шкоди.
А Артем <laughs> взяв би якогось вага джета.
П'ятого.
Ну, хто б сумнівався.
П'ятого гольфа.
Як любитель джет.
Ну, а в принципі, досить непоганий автомобіль. Великий багажник там. Розход невеликий, я думаю. <laughs> Ну, дизель, що там за розход, да? Що? В принципі, 400 тисяч ходить мотор. Ну, допустим, турбіна там, ну, 300 тисяч. Це нормальний пробіг, як на мене. Що ще?
Все.
Все? Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цю красну кнопочку делайте сірою.
Угу.
І Серега буде підставляти цю кнопочку півчаса. Ну, <laughs> зато вона буде сіра. Всім до побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!